Хто у керма? У Зорі обирали секретаря, який керуватиме громадою. Гори непотребу. На Рівненщині люди жаліються на несанкціоновані сміттєзвалища.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Голова під слідством, хто ж керуватиме? У Зорі, що біля Рівного, відбулася позачергова сесія сільської ради. Депутати обирали нового секретаря, адже попередній звільнився ще наприкінці березня. А з огляду на те, що голову громади Михайла Олійника знову підозрюють у хабарництві та тягають по судах, то важливість цієї посади зростає в рази. Адже у випадку відсторонення голови саме секретар керуватиме громадою. Чи було з кого обирати, знає наша Вікторія Якимець.
Шоста вечора, дев'ятнадцяте травня. Депутати Зорянської сільської ради зібралися на позачергову сесію. Ціль одна – обрати нового секретаря. Згідно з процедурою, зібрали лічильну комісію.
Обрати до складу лічильної комісії наступних депутатів: Ляшко Наталію Михайлівну, Горобець Людмилу Вячеславівну, Левандовича Володимира Ростиславовича, Максимчука Григорія Григоровича і Прокопчука Андрія Олексійовича.
Далі перейшли до таємного голосування. Кандидатура була всього одна – це депутатка Наталія Фрейсдорф. Кожен мав право підтримати або ж ні кандидатуру у секретарі. Декілька хвилин і вибір зроблено.
За результатами таємного голосування депутат Наталія Фрейсдор, занесена до бюлетенів для таємного голосування як кандидат на посаду секретаря, одержала тринадцять голосів. Не підтримали кандидатуру на посаду секретаря Наталії Фрейсдор сім.
Секретаря обрано. Чи будуть ще якісь зміни у керівному складі сільської ради, наразі невідомо.
Не очікувала, не готувалась, але так склалося. Так склалося в нашій Зорянській сільській раді, що ми мусимо, я мушу очолити цей депутатський корпус. У нас на своєму місці заступники, у нас начальники відділів дуже працьовиті, кожен знає свою роботу. Дійсно, буде важко, але з гарною підтримкою всього колективу виконавчого органу ми думаємо, що ми справимося.
Раніше Наталія Фрейсдорф керувала Зорянським ЦНАПом, однак, заступивши на посаду секретаря, одразу написала заяву на звільнення. Кілька її родичів працює у сільській раді. Утім, переконує пані Наталія, це не матиме ніякого значення.
Це не конфліктна, так працює родичка, вона працює на конкурсній основі.
А це посада виборча. Зараз просто не зорієнтуюся, яка закон, стаття, що це дозволяє. Тим більше, що преміювання і заробітну плату це будуть вирішувати депутати, не особисто секретар.
Головувати на сесії Наталія Фрейсдорф буде уже під час спроби висловити недовіру голові громади Михайлу Олійнику. Більшість із депутатів налаштовані радикально.
Обов'язково будемо підтримувати. Ті вчинки, які ми бачимо зараз, вони взагалі неприйнятні для влади, тому що і відчуваю себе ніби винуватим в цих діях. Враховуючи ту, ту ситуацію, в якій перебуває наша держава у війні, ну, я рахую, це неприпустимо.
Ми чинимо згідно, відповідно до законодавства. Ось, відповідно, має бути лист із певних органів відсторонення. На підставі цих рішень вже буде винесено наше правове рішення.
На рахунок самого, як сказати, поступку чи причини. Ну, тут однозначно, що таке недопустимо, але ж ми самі розуміємо, що це не в цей час і не, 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 ну, не в такому стані.
Голосування щодо висловлення недовіри Михайлу Олійнику буде проходити сьогодні, двадцятого травня. Засідання планується на сімнадцяту нуль нуль. Серед питань порядку денного також преміювання нового секретаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Купи розкиданого сміття та всілякого непотребу. Несанкціоновані сміттєзвалища виявили на території Великомежиріцької громади. Люди неодноразово зверталися до місцевого самоврядування, проте все безрезультатно. Що ж виявила екологічна інспекція при перевірці цих сміттєзвалищ та хто має відповідати за розчищення території, дивіться далі у матеріалі Сніжани Твардовської.
Пластикові пляшки, скло, взуття, будівельні відходи та наповнені мішки. Увесь цей непотріб просто валяється у полях, а вітер розносить по околицях. Ось такі несанкціоновані сміттєзвалища були виявлені на території Великомежиріцької громади. Місцеві кажуть, їх тут на пальцях не перелічити. Крім того, на одному із смітників вони помітили кілька дуже підозрілих контейнерів.
На цьому сміттєзвалищі було виявлено контейнери з невідомою речовиною.
Це сміття тут збиралося роками, зазначають місцеві. За словами пана Костянтина, спеціально облаштованих місць для вивезення відходів для них не встановили. Вони навіть збирали підписи та писали заяви, аби місцева влада привела до ладу та організувала регулярний вивіз сміття на спеціально відведену територію. Проте все безрезультатно.
Навіть коли приїжджала екоінспекція, вони не змогли встановити точно площу сміттєзвалища. Ну, звісно, що і люди винні, що викидають сміття, але тут і вина Органів влади, що не організували цей вивіз сміття, і, ну, можна сказати, люди вимушені викидати.
Визначити загальну площу засмічень наразі не беруться. Такі сміттєзвалища були виявлені як в межах населеного пункту, так і поза межами. На цих територіях працювала екологічна інспекція. Вона, зокрема, і наклала штраф на органи місцевого самоврядування.
Можу повідомити, що на посадову особу Великомежиріцької сільської ради складено протоколи про адміністративні правопорушення. Накладені адміністративні стягнення у вигляді штрафу на загальну суму тисяча вісімсот сімдесят гривень. При повторному обстеженні е, вказаних територій несанкціонованих сміттєзвалищ було встановлено, що Великомежиріцька сільська рада не виконала лист з вимогою щодо ліквідації.
Місцевий орган зобов'язали до тридцятого квітня цього року очистити територію від сміття. Проте цього не зробили. У Великомежирицькій сільській раді ситуацію відмовилися коментувати. Разом з тим в екологічній інспекції зазначили, що ще має збиратися комісія Рівненської райдержадміністрації, аби вирішити питання з цими несанкціонованими сміттєзвалищами. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Замінував ліцей, аби дошкулити одногрупнику. Учора на спецлінію сто дванадцять надійшов дзвінок про замінування одного з ліцеїв Дубна. На місце негайно прибула слідчо-оперативна група, вибухотехніки та рятувальники. З приміщення правоохоронці евакуювали всіх людей та обстежили його. Вибухонебезпечних предметів не виявили. Поліцейські швидко встановили особу псевдомінувальника. Ним виявився шістнадцятирічний дубенчанин.
Хлопець пояснив, що через неприязні відносини хотів насолити одногрупнику, тож, скориставшись його відсутністю, взяв телефон та набрав екстрений номер. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України, тобто завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності.
В'їхав в бетонну електроопору і тяжко травмувався. У Рівному вчора вранці сталося Д Т П на вулиці Захисників Маріуполя. За даними поліції, сорокасемирічний водій легковика не впорався із керуванням та виїхав за межі дороги, де врізався в бетонну електроопору. Як наслідок, керманич отримав політравму, гематоми та закриту черепно-мозкову травму. Його госпіталізували. Наразі слідчі розпочали досудове розслідування. У водія відібрано зразки крові на стан сп'яніння. У Дубні сталося Д Т П за участю трьох автомобілів. Обійшлося без травмованих. Правоохоронці встановили, що водій «Рено» на нерегульованому перехресті, повертаючи ліворуч, не надав переваги в русі автомобілю «Мерседес-Бенц Спрінтер». У результаті останній по інерції зіткнувся з автомобілем «Тойота», яка рухалася назустріч. Унаслідок зіткнення було пошкоджено також і вантаж, який перевозив «Мерседес», три автівки. На сорокасемирічного винуватця пригоди патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило Д Т П.
Про те, що у Рокитному вихованці дитсадка потерпають від смороду та антисанітарії, про реконструкцію вуличного освітлення у Квасилові та про те, як на Дубенщині зустріли військового, який повернувся з російського полону, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Віддали в хороші руки. Будівлі колишньої чотирнадцятої школи у Рівному передали на баланс пластовому центру. Ціна вражає. Скільки коштує черешня на рівненських ринках? Старі, занедбані та в аварійному стані. Будівлі колишньої чотирнадцятої школи у Рівному пустують понад десять років. На ці приміщення були плани переоблаштувати їх у дитячий садок. Також намагалися двічі продати. Однак ці всі спроби виявилися невдалими. І ось нарешті для цих занедбаних приміщень знайшли власника. Будівлі передали на баланс пластового центру міста Рівне. Що там планують робити нові власники, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Це колишнє приміщення чотирнадцятої школи у Рівному. Обвалений дах, розбиті вікна, зруйновані стіни. Будівлі пустують з дві тисячі дванадцятого року. Після того, як школу перенесли в нове приміщення, ці споруди почали занепадати. Два рази міська влада намагалася продати їх на аукціоні, однак покупця так і не знайшлося. Також хотіли переоблаштувати під дитячий садок, однак через брак фінансування цей задум теж не реалізувався. І от в кінці квітня Рівненська міська рада вирішила передати ці старі приміщення колишньої чотирнадцятої школи на баланс пластового центру Рівного.
Так, дійсно, це приміщення, ну, на жаль, дуже давно стоїть і в такому поганому стані. В свою чергу хочеться зробити там якусь таку локацію цікаву. І наші пластуни, наші от, і молодь наша захотіла там прийняти в тому участь. Я думаю, що і молоді спорту також є напрацювання, що і бізнес може долучитися, зробити, впорядкувати цю територію. Вони також погодилися працювати над тим, щоб писати якісь і грантові проєкти для того, щоб, ну, збільшити чисельність цього фінансування, але в свою чергу будемо робити своїми силами.
Директорка пластового центру Рівного Анна Березинська розповідає, роботи тут чимало, будівлі потребують ремонту, а територія навколо – впорядкування. У майбутньому ж тут планують відкрити центр для дітей з мотузковим парком, ватрою та різними тренінгами.
В майбутньому ми плануємо тут зробити гарний вишкільний центр, де можна буде займатися з дітьми, з ночівлею, з харчуванням, актовими залами, тренінговими залами, щоб було місце під ватру, було мотузковий парк, щоб воно було Ну, швидше всього, відкритого типу.
На сьогодні пластовий центр та волонтери вже провели дві толоки. Однак, додає Анна Березинська, треба ще додаткова допомога.
Перший раз у нас було біля двадцяти двох людей, ми зробили дуже велику роботу. Це були батьки, волонтери, небайдужі громадяни, ті, що підтримують пласт. Другий раз у нас прийшло, на жаль, дев'ять людей, вісім чи дев'ять, але ми теж зробили дуже багато роботи. Ми говорили з начальником управління, що якщо все буде гаразд, на початку червня ми попросимо долучитись управління молоді і спорту, управління освіти і дорозчищати останній шмат території, де багато сміття і де багато ще кущів.
Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Ціна вражає. Подекуди вона сягає тисячу чотириста гривень. Мова про черешню. Ця ягода на сьогодні є справжнім дефіцитом як на прилавках великих супермаркетів, так і на ринках. Однак де-не-де її вже можна побачити, але за космічну ціну. Чому черешня така дорога, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Соковита та яскрава, але дуже дорога. Мова про черешню. Де-не-де вона вже починає з'являтися на прилавках ринків та магазинів. Проте дозволити собі скуштувати її можуть не усі. А все через ціну. Зараз вона сягає понад тисячу двісті гривень за кілограм.
Ну, на мою думку, що це, да, для мене це дорого.
Я думаю, що дорого. І дуже дорого. Погодні умови були такі, що неможливо буде зібрати, її дуже мало є. Погодні умови вплинули на що її небагато.
Втім, незважаючи на ціну, кажуть продавці, попит на черешню все ж таки є.
У нас черешенька сьогодні тисяча п'ятсот гривень. Перший раз взяли на продаж, але ми брали на День Валентина ще, але вона була дорожча, вона брала до дві тисячі п'ятсот була перша, у нас клієнти замовляли. А зараз при Греція дуже смачненька черешня, то тисяча п'ятсот, тисяча чотириста кілограм.
Везуть цю ягоду до нас із-за кордону. В Україні через нестабільні погодні умови її дуже мало.
Бо нашої черешні не знаю, чи вона буде, коли буде. Бачите, яка погода зараз. Але даємо, що дасть Бог, що буде черешня, бо всі люблять дуже черешні, хочуть, всі запитують, і за того ми змушені брати такі черешні дорогі.
Основна причина здорожчання, зазначають експерти, заморозки та окупація українських територій, на якій і росла ця ягода.
У кінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Україну накрила третя хвиля весняних заморозків, що призвело до значних втрат у садівництві. Втрачено насамперед у південних регіонах країни, де зосереджено виробництво. Україна і так переважно залежить від імпорту черешні. Після окупації російськими агресорами традиційних регіонів вирощування цих фруктів та фактичного знищення основної частини плантацій.
Експерти прогнозують, що найближчим часом здорожчання торкнеться і інших сезонних фруктів та ягід. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Проєкт великого масштабу. У Здолбунові закінчився перший регіональний відбірковий етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять». Цими вихідними біля сотні учасників змагалися у дисципліні кросфіт. Подія зібрала охочих зі всієї України. Як усе було у матеріалі далі.
Це рівнянин Петро Вашай. Він працівник поліції у складі окремої штурмової бригади «Лють», а також заступник командира взводу. Виконував бойові завдання у місті Торецьк. На змаганнях «Ігри ветеранів» вперше. Каже, що розпочинати було фізично складно.
В першому раунді стандартна вправа – це гребля для кросфіта, яка є не, не, не новою для спортсменів з кросфіту. Це є вправа військова, дуже допомагає на саморозвиток фізичний. Е, і жим лежачи п'ятдесят кілограмів п'ятнадцять разів і п'ятнадцять калорій греблі. Було дуже непросто, хлопці є сильні.
Серед учасників також ветеран російсько-української війни Євген Семенців. Він родом із Івано-Франківщини. Чоловік служив у сорок другій окремій механізованій бригаді. Отримав поранення в районі міста Бахмут внаслідок мінометного обстрілу під час евакуації побратима. Він тут, щоб показати іншим, що після поранення та протезування можна жити повноцінно.
Шлях почався з того, з численних переїздів по лікарнях, але в кінцевому я опинився у Суперхюман-центрі, де мені поставили протез, де я пройшов реабілітацію, мотивація побути знову у колі побратимів, показати людям, що на, навіть на такому пораненні життя не закінчується.
Біля ста учасників долучилися до першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів дві тисячі двадцять п'ять». Його приймає Рівненщина на базі спорткомплексу у Здолбунові. На цьому етапі ветерани змагаються, щоб пройти у фінал, який відбудеться восени у Києві. У дисципліні кросфіт було тринадцять категорій, кожну визначали за рівнем підготовки учасників.
В кожній з цих категорій будуть визначатися переможці. А заходи по шість людей визначаються саме по категоріям. Тобто шість людей з однієї категорії, наступні шість людей з іншої категорії і так далі. Зараз відбувається завдання з гребного тренажеру, веслування на ньому та жим лежачи штанги. Це поєднання якраз двох різних видів спорту.
Здолбунів змагання такого рівня приймає вперше.
Нам для громади за честь приймати саме такого масштабу, такого рівня саме ігри, тому що це прояв уваги, поваги для кожного військового, і це не кожен можна зрозуміти, що це не наш є обов'язок, а це справа нашого кожного серця. Сьогодні нас об'єднало і заодно забіг подяки дві тисячі п'ять, і люди, людей дуже багато. Це хороша мотивація того, щоб вони спілкувалися між собою, ветерани.
За інформацією від представників Міністерства у справах ветеранів, на сьогодні в Україні до систематичних занять спортом залучені близько сімдесяти чотирьох тисяч ветеранів. Нагадаємо, цьогоріч Здолбунів також приймав змагання серед ветеранів із настільного тенісу та волейболу сидячи. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.